Крипта все ж почала корекцію. Біткоін впав на 3%, ефіріум на 10%, а інші криптовалюти на 15% і більше. Ця корекція затягнеться, чи завтра ми підемо на перехай біткоїна? Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми розглянемо ситуацію на ринку криптовалют, яка розпочалася одразу з понеділка, і поділимося своїми очікуваннями від ринку на найближчий період. А щоб не пропускати важливі відео по ринку, обов'язково підпишись на цей канал і постав дзвіночок. До кінця вересня залишився якийсь тиждень, тому сьогоднішній прогноз і огляд ринку ми почнемо саме з місячного таймфрейму. Як бачите, вересень місяць для біткоїна не задався. Ціна біткоїна змогла влупитися в діапазон 116-118. Саме в даному діапазоні протягом липня і серпня ціна біткоїна відштовхувалася вниз, і по суті липень і серпень закривалися нижче діапазону 116-118. Це говорить про те, що в даному діапазоні є сильні продавці, які готові тримати ринок від росту. І, як бачимо, зараз не дуже вдається протягом вересня покупцям цей діапазон пробити вверх. Саме з даного діапазону розпочалася нова локальна хвиля падіння біткоїна. Як бачимо, тут навіть не видно якогось сильного рівня в діапазоні 97-100 тисяч доларів. І якщо біткоін буде агресивно падати на місячному таймфреймі, наприклад, за жовтень спокійно дойде до діапазону 97-100, то чому б і не продовжити своє падіння в діапазон 75 тисяч доларів. Поки що для нас це альтернативний сценарій, ми не беремо його за основу, але дивлячись на слабкість біткоїна на місячному таймфреймі, а саме починаючи з серпня 2024 року, ріст біткоїна ослабився, а максимально слабкий біткоін став з квітня 2025-го. І якщо протягом вересня ми не зможемо оновити знову історичний максимум і закриємося приблизно так, як ми бачимо зараз біткоін, то жовтень-листопад це буде продовження падіння з першими цілями 97-100 тисяч доларів за біткоін. На двотижневому таймфреймі діапазон 97-100 тисяч доларів вже виглядає більш чіткіший, як такий, який може втримати локальне падіння, яке зараз несеться на ринку. І бачимо, що саме після доторкання двотижневої свічки від червня 2025 року ринок криптовалют знову, верніше біткоін, зміг оновити свої історичні максимуми. Тобто є тут зацікавленість, і навіть якщо ринок буде продовжувати падати в майбутньому до 75, то шанс на падіння до 97-100 і як мінімум відскоку знову до 114-116 буде досить високий. На тижневому таймфреймі також видно, що у покупців були певні проблеми в квітні для пробиття діапазону 97-100 тисяч доларів. І саме ретест даного діапазону і гарний відскок вверх може дати шанс біткоїну на продовження росту, навіть оновлення своїх історичних максимумів. Поки що ми не готові оцінювати, чи такий сценарій більш ймовірний, чи менш ймовірний, але в даному діапазоні ми готові закуповувати альткоїни. І зараз на інших графіках ми покажемо чому. Переходимо на денний таймфрейм і показуємо, що у нас був ось такий локальний трейд по біткоїну з коротким стоп-ордером з ціллю 117-118 тисяч доларів. Цей трейд якраз таки має показати, чи є сила у покупців в теперішньому діапазоні 112 тисяч доларів. Цей діапазон на денному таймфреймі замітний, оскільки саме даний діапазон не пускав продовжувати ріст біткоїна, починаючи від кінця серпня, закінчуючи 10 вересня. Тобто весь той час даний діапазон був проблемою для покупців, і зараз він може стати якраз таки підтримкою, яка дасть можливість щонайменше продовжити консолідацію 112-117 тисяч доларів. А стоп потрібен тому, що ми чекаємо, в принципі, глобального продовження падіння, а цей трейд – це просто локальна корекція ринку для короткострокової торгівлі. Поки ринок падає, наші торгові боти працюють. Крім того, чим нижче падає ринок, тим довгостроковіші нові торгові боти будуть запущені нами. Якщо ви хочете також пасивно заробляти з крипти, навіть тоді, коли ринок падає, приєднуйтеся до нашого проекту Copy Trading Space, який дає можливість копіювати наших ботів і, в принципі, навчатись самостійно їх створювати, щоб не залежати від інших людей і самостійно генерувати пасивний дохід з крипти. Як приєднатися безкоштовно до нашої спільноти Copy Trading Space, читайте в описі під даним відео. Справа в тому, що біткоін, якщо не втримає діапазон 112 тисяч доларів, він може спокійно продовжити своє падіння, не зупиняючись вже в діапазоні 108. Так? Подивіться, як виглядає перша хвиля падіння від 14 серпня, локальний відкат вверх, і, як бачите, на невеликих об'ємах, на триденному таймфреймі біткоін продовжує погружатися вниз і великого супротиву поки що він не відчуває. Тому, на нашу думку, тільки нижче 107-106 тисяч доларів ми зможемо оцінити силу бітка, а купувати, нагадаюсь, не раніше, ніж 97-100 тисяч доларів. Саме в даному діапазоні вже є шанс, що корекція може закінчитися і, як мінімум, ми можемо чекати відкат на середньостроковому таймфреймі хоча б до діапазону 114-117 тисяч доларів. А от чому ми не рекомендуємо саме зараз купувати альткоїни. Зверніть увагу на домінування USDT, перед вами зараз триденний таймфрейм. Я думаю, що неозброєним оком видно, що домінування USDT зараз знаходиться ось в такій консолідації. Низ консолідації вже тестили в березні 2024 року, потім протягом грудня-січня 2025 року і зараз, починаючи від серпня 2025 року. Є великий шанс, що хвиля падіння домінування USDT, яка дала можливість ринку рости, ця хвиля тривала від квітня 25 по серпень, вона закінчилася. Якщо ми подивимося на те, що була пробита оця трендова лінія вверх, то все, що зараз втримує ринок криптовалют від сильного падіння, це показник домінування USDT, верніше його діапазон 4,5, 4,7%. Ідеально ми очікуємо продовження росту домінування USDT до діапазону 5,6, 5,9, і саме в той час, коли буде даний діапазон, верніше показник прийде сюди, ми будемо готові купувати альткоїни з більшою впевненістю, тому що оця формація, яка виглядає навіть її замітно на тижневому таймфреймі, має всі шанси на продовження відпрацювання і в кінцевому результаті пробиття діапазону 3,7 вниз та продовження падіння хоча б до 2,2. Ось це можна буде і назвати альт-сезоном, який в майбутньому може бути. Проте до кінця року крипта може так непогано падати. Все залежить від того, яка динаміка падіння буде зараз. Якщо вона буде вялою, то 2-3 місяці ми можемо просто болтатися вниз, не даючи якихось сильних відскоків вверх, і тільки після того організувати дуже потужний імпульс росту. Друга причина, чому альткоїни зараз не варто купувати, дуже яскраво видно її на графіку домінування біткоїна. Зверніть увагу, що у нас була потужна хвиля падіння графіку домінування біткоїна, і зараз ми готуємося до відскоку в діапазон 61-62%. Важливий діапазон 55-57% стояв, ми його не пробили, і щонайменше відскок до 61-62% мав би відбутися. Я думаю, всі вже відчули, як біткоін сьогодні впав на 3%, ефір на 10%, якісь інші альти на 15-20%, і це ще не було сильного падіння. І так виглядає, що це тільки починається, особливо починається залежність альткоїнів від бітка, тобто їхня слабість. І зараз, купуючи альткоїни, ви прирікаєте себе на ймовірну затяжну просадку. Тому поки немає тесту домінування біткоїна 61-62%, а також тесту діапазону 5,6, 5,9 по домінуванню USDT, ми би не починали зараз затарювати альткоїни і чекати в найближчому часі розвороту. Дуже класно відпрацьовує графік капіталізації альткоїнів, не враховуючи ефіріум. Ось цей клин ми малювали на всіх наших останніх попередніх відео і показували, що така формація від попереднього максимуму має всі шанси пробитися вниз десь до діапазону 900 мільярдів доларів по капіталізації альтів. І знову ж таки ми бачимо, що оновили максимум від грудня 2024 року, ледь-ледь оновили і знову повернулися під ліквідну зону. А тепер давайте я відкрию тижневий таймфрейм і просто заберу малюночок, щоб було зрозуміло, що може чекати ринок. Тобто ми, по суті, починаючи від квітня 2025 року, дійшли до певної відмітки, до певної ліквідної зони, так, і знову розвертаємося вниз. Тому 900 мільярдів доларів – це перша якась потужна ціль, звідки може початися нова хвиля росту. Все, що до того, досить мінливе, і до цієї відмітки, починаючи з теперішньої відмітки. Це є приблизно мінус 17%. Тобто деякі альткоїни можуть впасти на 17, деякі на 30, на 40, в залежності від того. І в середньому це буде капіталізація зменшиться на 17%. Короткі підсумки. Якщо біткоін протягом цього тижня продовжить своє падіння і впаде нижче 112-111 тисяч доларів, з великою ймовірністю вереснева свічка закриється жахлива, і в жовтні, в листопаді біток може коригуватися з першими цілями 97-100 тисяч доларів. При цьому це є невелика, якась неглибока корекція, дуже оптимістична, мінус 11-12%, альти можуть впасти на свої улюблені 30-50%, враховуючи факт, що у нас домінування біткоїна починає розвертатися і має всі шанси дорости хоча б до діапазону 61-62%. Тому поки ми не побачимо, що біток щонайменше проб'є діапазон 118 тисяч доларів вверх, ми не віримо, що в найближчій перспективі крипта буде рости, є великі шанси на глибоку корекцію, і саме цю глибоку корекцію ми використаємо для двох своїх завдань. Перше, це ми зможемо запустити торгових ботів у широкому діапазоні. Наприклад, якщо ефіріум впаде умовно до 3300, то ми зможемо запустити дуже широкий діапазон 3300, умовно там 6 тисяч доларів, і в такому діапазоні ефір може торгуватися щонайменше півроку. Ну і друге завдання, ця корекція дозволить вирішити, це закупка середньострокових позицій по альткоїнах в той час, коли їх знову злиють, знову в них перестануть вірити, і тоді вже злапати дійсно хорошу хвилю росту в той час, коли домінування USDT почне падати з діапазону 5,6-5,9 до приблизно 2%. Ну а тепер подивимося коротко на ефіріум, чому він так топиться сильно і чи буде якась зупинка в найближчій перспективі. Перше дивимося на ефіріум, давайте перейдемо на місячний таймфрейм в парі до біткоїна. Отже, бачимо те, що вересень не надто задався, ефір дійшов до всіх своїх важливих рівнів. Ми вже показували, що від 2019 року є діапазон 0,04, який був завжди важливий. По суті, з 19 по 21 рік цей діапазон не пропускався. Тобто покупці не могли пробити цей діапазон. І ми знову з одного імпульсу на місячному таймфреймі дійшли до даного діапазону і починаємо відкат. Це проста корекція, це нормально. Ми мусимо нащупати дно по ефіріуму для того, щоб можна було пробувати продовжувати рости. Також на місячному таймфреймі можна побачити ось цю трендову лінію, яка від 2022 року тримала ефіріум в парі до біткоїна, і зараз під час імпульсу росту від травня 25-го ми лупнули цю трендову лінію. Тому що найменше відкат хоча б там до зараз 0,0027, так, хоча би так, міг би відбутися по ефіріуму для того, щоб міцно скоригуватися і продовжувати ріст, пробивати цю трендову лінію далі. Якщо дивитися на тижневому таймфреймі, то ефір тільки починає свою корекцію, і, на нашу думку, перша якась серйозна зупинка може бути у діапазоні 0,032, тобто ще мінус 10% по ефіріуму, це взагалі без проблем мало би статися. В такому випадку оновляться локальні мінімуми тижневих свічок від 11 серпня, від 18 серпня, і після такого збору ліквідності ми маємо всі шанси щонайменше вирости знову до діапазону 0,4, 0,04. І ось такий відскок по ефіріуму, щонайменше можна буде взяти в найближчій перспективі, коли зайдемо у важливу ліквідну зону. А ось на денному таймфреймі в парі до біткоїна ми відмітили тих самих два рівні, які тільки що показували, що оновивши їх, можна знову чекати набір позицій по ефіріуму і спроби нової хвилі росту. Тепер перейдемо на графік ефіріума в парі до USDT. Давайте почнемо з тижневого таймфрейму, закриємо усі малюночки. Бачимо, що ми змогли оновити максимуми від березня 2024 року і навіть змогли оновити максимуми від листопада 2021 року. І корекція, яка може тривати щонайменше до 3700 3800, а ідеально би було до 3300, вона має всі шанси реалізуватися, тому що на тижневому таймфреймі бачимо, що у нас тільки все починається. Консолідація, яка тривала, по суті, весь серпень і більшу частину вересня, пробилася вниз, і з такого паттерну падіння, яке відбулося зараз, воно ще недостатнє для того, щоб ефір міг розвернутися. Тому ми думаємо на продовження падіння ефіріуму, і якщо повезе побачити ефір по 3300, це буде чудова можливість його знову докупити. Це якраз такий мінус 20% з теперішньої ціни, цілком реальна ціль, враховуючи, що може зробити біткоін і як погано виглядає домінування біткоїна для альтів. Ну а якщо ми помиляємося і ефір не має, в принципі, так продовжувати сильно падати, то в найближчі декілька 12 годинних свічок ми не повинні опускатися нижче діапазону 3800-3900, і з даного діапазону мають йти різкі відскоки ціни, і 12 годинні свічки мають закриватися з великими шпильками. Такий сценарій дозволить нам реалізувати ось таку корекцію по ефіріуму, тобто що у нас була досить така легка корекція, діапазон 3700-3900 втримується, і з такого діапазону ми продовжуємо ріст ефіру, пробиваємо максимум і так далі. Такий сценарій можливий, але поки що треба дивитися, як буде себе вести ціна в даному діапазоні. Поки вона ще сюди навіть не зайшла, тому як мінімум закуповувати ефір поки що рано. На все, що ми можемо розраховувати по ефірі зараз, це локальний відскок десь в діапазон 4 300, 4400, тобто з такого паттерну, десь відскок хоча б сюди, 400, 400, і тоді продовження занурення ефіру. Кінець вересня може задати хороший тренд на наступні декілька місяців для ринку криптовалют. Якщо вересень закриється жахливо, то жовтень, листопад, грудень може бути червоний, і ринок криптовалют буде потрохи падати з перемінним успіхом, даючи локальні відскоки вверх. Все, що залишається робити, це контролювати критичні точки, і коли показники домінування біткоїна, USDT і капіталізація альткоїнів дійдуть до своїх значень, впевнено закуповувати крипту знову. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок і до наступних відео.